Дорога церква, <clears throat> час за часом, день за днем мы к концу забот идём. Таку ми співаємо пісню. І я так дивлюся на наш зал і думаю, за 20 років як много змінилося людей. Колись були тут старики, сиділи много, і всі вони вже у вічності. Міняється обстановка, міняються люди, і ми теж приходимо до того часу, як і другі люди, до кінця наших забот. Але Слово Господнє, <clears throat> воно є вічне, і воно нас направляє, наставляє. Я хочу прочитати слова із Старого Завіта, Повторення закону, 30 розділ, <clears throat> 19-20 вірш. Повторення закону, 30 розділ, 19-20 вірш. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо та землю, життя та смерть запропонував я тобі, благословіння та прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої, щоб любив Господа Бога твого, слухав голос Його і тримався Його, бо в цьому життя твоє та довголіття твоє, щоб перебувати тобі на землі, яку Господь із клятвою обіцяв дати батькам твоїм Аврааму, Ісааку та Якову. <clears throat> Ми, дорогі брати і сестри, як і всі люди, не вибираємо, де нам народитися, коли нам народитися, в який час, у якій сім'ї нам народитися, чи в багатій, чи в бідній, в країні якій. Може, якби такий вибор, люди би вибирали собі життя десь, ну, наприклад, у багатій сім'ї хочу народитися, у багатій країні хочу жити. Але <clears throat> то все від Господа, і то не в наших, якби, не ми тим керуємо, а керує тим Господь. Але у нашій житті, як ми прочитали, що Бог дає людині вибор. Бог запропонував людині вибор. Вибери собі життя і благословіння з Богом, чи, може, без Бога прокляття і смерть. І це вже вибирає собі людина, як поступати далі. <clears throat> Много людей, особливо молодих, думають так, що я пойду свою дорогу, буду устраювати своє життя, так як ми чули в началі за блудного сина, притчу було нагадано, і я думаю, тот <clears throat> син теж так думав. Я получу своє, що мені належить від батька, я пойду і буду устраювати сам своє життя, без батька. Я думаю, що я буду щасливий і я устрою своє життя добре. Так много людей, особливо молодих, так думають, що будуть устраювати своє життя без Бога і їхнє життя буде щасливим і процвітаючим. Але то є обман. То є великий обман. Ми прочитаємо у 29 главі, 29 глава теж Второзаконня, 18 вірш, пише так. Нехай не буде між вами чоловіка або жінки, або роду, або коліна, серце яких ухилилося б нині від Господа, Бога нашого, щоб іти служити богам тих народів. Нехай не буде між вами кореня, що вирощує отруту і полин. Такої людини, яка, почувши слова прокляття цього, благословить себе у серці своєму, говорячи: «Я буду щасливий, хоч і буду ходити за свавіллям серця мого», і так пропаде, і так пропаде ситий з голодним. Не простить Господь такому, бо тоді запалає гнів Господа і лють його на таку людину. І впаде на нього все прокляття, написане у цій книзі. І зітре Господь ім'я його з-під неба. Ось такі думки, коли <clears throat> людина буде себе, якби думати про себе, що я буду щасливий без Бога, устрою своє життя сам. І, як я вже казав, такі люди часто опиняються під забором. І життя їхнє закінчується дуже плачевно і печально від того, що вони надіялися. Колись, можливо, ми наблюдаємо таке, можливо, людина, яка устраює своє життя, вона приходить до якоїсь слави, чи в спорті, чи в науці якоїсь, Це в музиці, і гордиться тим, пишається тим, але то все проходить, і під старость такі люди особливо нещасливі. Вони доживають своє життя або з алкоголем, або в таких умовах бідних, бідних. Вони забиті всім миром, нікому вони не нужні, і навіть свої рідні про них не заботяться. І це говорить про те, що вони надіялися колись на себе, устраювали своє життя, але без Бога. І без Бога, як ми вже почули із цих слов, життя закінчується на цій землі дуже печально. Тому і тот молодий син, котрий запропонував батькові, що дай мені моє належне, я хочу йти свою дорогу, своїм путем, і привело його до того, як ми знаємо з притчі, що він опинився коло свиней і радий був напитатися тим, що їдять ті свині. Доки не прийшов до розуміння, до чувства такого, що треба мені вертатися в дом мого батька, звідки я вийшов. І батько радий був. Батько радий був, тому що такими словами, коли брат його старший казав, що ти чому, батьку, радуєшся, що цей син пішов свою дорогу блудну, а тепер вернувся з нічим, і ти радуєшся. Но батько, ми знаємо, що батько був радий, тому що сказав такі слова, що син цей був мертвий, а тепер ожив. То єсть людина має ще можливість вернутися від того свого первоначального задуму, вернутися у дом батька свого, і батько прощає, Бог прощаючих. Бог приймає тих людей, котрі заблудші, одійшли далеко, але опам'яталися і вернулися від Богу і поступили дуже правильно. Якщо <clears throat> такі думки є, особливо у молодих людей, бо часто так замічається, що у сім'ях віруючих молоді діти виростають і потім кудись помало-помало зникають із собрання, і так і віддаляються, і потім зовсім переходять у сей мир. Тому Слово Боже застерігає, як ми прочитали, що не надійся, що без Бога ти будеш щасливий. Без Бога людина опиняється у тяжкому становищі. Ми читаємо в Старому Завіті, був такий суддя Самсон, про котрого ми знаємо з історії. І Самсон, він був суддя Ізраїля і мав велику силу. Бог його наділив велику силу. І Самсон задумав так, що у жінку собі захотів взяти филистимлянку, не з свого народу. Його всі уговарювали, і батько, і мати, що тобі треба, не можна так робити. Але Самсон настояв на своєму, так як у нього була велика сила, хоча і ті филистимляни тої дівчини теж противилися, не хотіли, але Самсон наполягав на своєму, і так як у нього була велика сила, починалися такі усякі поступки, котрі приводили до трагедії. Самсон розлютився одного разу і побив 1000 филистимлян за раз. І далі ми видимо, що його привело до того, що він так якби розслабився в тому, що Господь йому дав силу, і то ті филистимлянські жінки довели його до того, що він розказав, у чому полягає його сила. І коли остригли його волоси, то він сказав, що пойду як і в другий раз і освобожуся від цих моїх ворогів, коли почув слова, що вороги нападають на тебе. Але не знав, написано так, що Господь відступив від нього. Тому надіятися на себе, чому так поступив? Тому що понадіявся Самсон сам на себе. І то привело його до того, що він став безсильний, і викололи йому глаза вороги, і пустили його, щоб крутив жерновний млин, ходив так по кругу і крутив жернова такі тяжкі. Таким чином закінчується життя тих, котрі надіються не на Господа, а надіються на своє я, що я буду сильний, я буду мудрий у всьому світі, якось я пройду, я не такий, як другі. Але це обманливе таке думки і мислі, які приводять до трагедії. Тому у наш час дуже много всяких средств, всяких дій, які відвлікають молодих людей, та не тільки вже й молодих, і старих людей Отвлікають від Слова Божого, отвлікають від того, щоб свої мислі, думки направляти ід Богу. Недавно я почув, таке опитування було, не пам'ятаю, в якій країні, яким чином віруючих опитували, що яким чином ви прийшли ід Богу в церкву. І сама більша відповідь була тих людей, котрі сказали, що мене заінтересувало Слово Боже. То є читати Євангеліє, читати Біблію. Це сама велика частка тих людей, котрі хочуть увірувати, хочуть інтересуватися тим, що говорить Слово Господнє. Друга частина людей вказала, що їх привели близькі, котрі вказали їм про Ісуса Христа, про Слово Боже, і таким чином вони прийшли ід Богу. Тому на нас полягає теж така відповідальність, що ми із вами маємо, дорогі браті і сестри, перебувати, во-первых, у Слові Божому, а по-друге, і заохочувати і других. Хоча время все суєтне, тяжке, напряженне, але люди не дуже, як видиме, приходять ід Богу. Хочу зачитати на закінчення ще слова, які записані у Луки, Євангеліє Луки, 21 розділ, з 25 вірша. «І будуть знамення на сонці, місяці й зірках, і на землі тривога народів та безнадійність, бо море зашумить і збуриться. Люди будуть мертвіти від страху та чекання біди, що йде на світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, що йде на хмарах із силою і великою славою. Коли це почне збуватися, то випростайтеся і підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше». Коли це почне збуватися, то випростайтеся. Знаєте, всі проблеми так людей заганають у земне, і землю, що, знаєте, коли якась людина зморена роботою сильно, та вона вже така безсила, вже ледве приходить у свій дом. І так у час, у другий раз люди у всьому мірі зморені всіми суєтою всю земну, взори їх потуплені у землю. Але Слово Боже каже, що схаменіться, люди, випростайтеся. Говориться до віруючих, до тих, котрі чекають пришестя Ісуса Христа і розуміють, що Время все вже підходить до кінця. Випростайтеся, підніміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. Знаєте, є такі думки, що Бог церкву свою так, подойде велика скорб, а Бог забере свою церкву, щоб церкви віруючих не коснулася. Я думаю, що із цих стихів ми читаємо, що от тяжкої ситуації будуть люди просити, щоб Господь прийшов, щоб приближалося, щоб було пришествие Ісуса Христа, будуть чекати. Не всі, звісно, мала часть тих, котрі будуть чекати. І так ми читаємо, щоб підняти голови ваші до неба. Взори наші, думки наші мають бути направлені туди, до небесного, до вічного, там, де нам прийдеться перебувати після нашого отшествия із цієї землі. Тому нехай ці слова підкріпляють нас, дорогі браті і сестри, тому що видимо, що яке время суєтне, время тяжке для всього світа, время тривожне, і тому чим май сильно, як кажуть, чим ночь темнее, тим ярче звёзды. Таке є вислів такий. Тому ми наші взори маємо направляти туди, до небесного, до горнього. Нехай поблагословить нас усіх Бог і допоможе нам усім. Йому най буде вічна слава. Амінь.